Політична пам'ять людей насправді недовга, і через 2-3 роки людина, яка, здавалося б, уже мала бути політичним банкрутом, може знову так само успішно прополіскувати людям мізки. Ось так і Дмитро Разумков. Не планував про нього робити випуск, але мені лізе і лізе про нього реклама з усіх просто дірок. Разумков полум'яно критикує владу, каже, що йому за владу соромно, він за все хороше та проти усього поганого. Ну, просто політичний мачо.
Шановні корупціонери, вітаю вас з Міжнародним днем боротьби з корупцією. Не бажаю вам здоров'я, не бажаю вам родинного затишку, не бажаю вам грошей, бажаю вам пошвидше отримати вироки. Вироки, на які ви заслуговуєте. Бажаю від себе і від українського народу, щоб ви понесли відповідальність за всю ту корупцію, яка була до повномасштабного вторгнення і яку ви впроваджуєте сьогодні.
І одне таке невеличке запитання. А яку відповідальність має понести сам Дмитро Разумков, який всіх цих корупціонерів до влади і привів? Яка має бути його відповідальність? Як на мене, найменша відповідальність, яка має за це бути, це повне забуття Разумкова та відправка його на політичну пенсію у молодому, як для політика, віці 41 року. Утім, як ми бачимо, Разумков уже відчуває нюхом наступні вибори, попри те, що війна ще не закінчилася, навіть невідомо, коли вона закінчиться. І тому Разумков потроху-потроху піарить себе то тут, то там. Чи соромно Разумкову за це? Не повірите, Разумкову, колишньому політтехнологу Володимира Зеленського та «Слуги народу» соромно, перед бабусею соромно.
Політтехнологом.
Політтехнологом. Був політтехнологом.
Соромно? <laughs> Давайте, давайте.
Да.
Соромно, реально.
Да, але соромно має бути, знаєте,
Через що? От тут важливо, через що саме соромно? Через те, що ви працювали з Зеленським, через результати, через що?
ні, я поясню, що соромно. Я це казав, якщо бабушка побачить, вона це пригадає. Ні, я тут нічого смішного насправді.
Бабуля передивляється всі ваші інтерв'ю?
Ні, моєї бабушки немає в живих, ні одної, ні іншої, я про іншу.
А я, окей.
Я коли була компанія Зеленського,
Газова бабушка, що ли?
я жив в Василькові.
Так. Ага.
Я ходив на ринок, у одної бабці купував яйця і молоко, там таке. Ну і там одна історія, коли ти в костюмі в краватці на ефірі, а інша історія, коли ти в шортах прийшов на Васильківський ринок. Там.
Угу.
Ну і вже закінчувалась там компанія. Я приходжу, бабушка ця сидить і каже: синок, а це ти? Я говорю, да, бабушка, я. Говорить, ви ж нас тільки не підведіть. От за це соромно.
Угу. Перед бабусею?
Да.
Сильно.
А це правда. Ну, це соромно. Тому що ми підвели. Ми не зробили те, що ми обіцяли.
Ба! Всі одразу мають, знаєте, прослюзитися, поцілувати Разумкову ноги і проголосувати за нього. Особливо бабушки. До речі, ви ж самі бачите, що у пана Дмитра Олександровича, ну, такий от образ бабусиного пиріжечка, такого онука-відмінника, і кажуть, що він нині якраз відбирає старший жіночий електорат, через що дуже бомбить Юлії Володимирівни Тимошенко, яка вже давно паслася на цьому електоральному полі. Тому історія про бабусю на базарі – це не просто так історія. Тобто соромно Разумкову за те, що вони не змогли, а не за те, кого він привів до влади. Бо Разумков вже ж дуже уміло побудував партію.
Мені казали, що я не зможу підняти рейтинг після початку повномасштабки. Завдяки Ютубу, Тіктоку.
Ми вас бачимо.
Ви мене бачите.
Так.
Значить, в мене це виходить. Так само я вмію будувати партії, не партійні проєкти.
Так.
Як ви чуєте, ще не скінчилася війна, а Разумков уже хвалиться, як у нього вийшло підняти рейтинг. Скажіть, то він під час війни робив щось на користь України чи рейтинг собі піднімав? Бо це трошечки, знаєте, різні речі, коли ти, наприклад, на той самий фронт їздиш, щоб допомагати, і звертаєшся до корупціонерів із популістськими гаслами, ну, щоб робити якусь користь, якось звертати на це увагу. А інші речі, коли ти це робиш, ставлячи за мету просто підняти собі рейтинг.
Мені казали, що я не зможу підняти рейтинг після початку повномасштабки. Завдяки Ютубу, Тіктоку.
Ми вас бачимо.
Ви мене бачите.
Так.
Значить, в мене це виходить. Так само я вмію будувати партії, не партійні проєкти.
Так.
Тобто партія «Слуга народу», яку побудував у тому числі Дмитро Разумков, це вдало побудована партія. Партія, в якій, давайте я спробую перерахувати хоча б трошки, тому що список дуже довгий. В цій партії Олександр Юрченко, звинувачений у корупції і в керуванні під наркотиками, автомобілеми, ДТП, який нині чомусь не в СІЗО. В цій партії Микола Тищенко, який зараз сидить у СІЗО, обирався від цієї партії, Галина Третьякова, яка ділила дітей на сорти, Євген Брагар, зашкварний, абсолютно відбитий чувак, який пропонував продавати собаку за газ і подавав на волонтерок у поліцію через українську мову. Максим Бужанський, совок і ватник, який чомусь також досі не в тюрмі. Олександр Дубінський, теж совок і ватник, а ще державний зрадник. Ну, ми пам'ятаємо, що і про автопарк, і про «Мама любить скорость», і про купу нерухомості, там дуже велика історія. Ольга Василевська-Смаглюк, яка пропонувала приглушити свободу слова, коронавірус називала маркетинговим ходом. Юрій Камельчук, просто чувак, який був до депутатства коучем із особистісного росту. Весільний фотограф, не пам'ятаю, як його там звати, Артем Дмитрук, до речі, теж підозрюваний у держзраді. І, до речі, Дмитрука свого часу Разумков включив свою групу депутатську «Розумна політика». Далі Куницький, який бив людей, і зараз, до речі, невідомо де. Ірина Верещук. Ну, Ірина Верещук – це, в принципі, діагноз, так як і діагноз це Ірина Венедіктова, яка теж йшла якимось там одним із перших номерів цій партії. Так само, як і Ліза Богуцька, ну це просто нескінчений зашквар. Мар'яна Безугла, тут теж не треба уточнювати. І ще десятки просто випадкових людей, яких у партію набрали у прямому сенсі слова за оголошення. Є якась кількість притомних, але вона досить незначна. До речі, нагадую, що у керівництві партії, окрім Разумкова, були ще Давид Арахамія та Олександр Корнієнко. Ну, такі, знаєте, два рішали. І от тепер запитання, а чого ж в цій партії так багато корупціонерів? А чого ж у цієї партії не вдалося? Що могло піти не так з цією партією, коли в неї, в принципі, набирали аби кого? Чому все не склалося? Просто загадка, просто неймовірно. Разумков професійний політтехнолог, який вміє будувати партії, просто не знав, не передбачив, що так станеться, ну хто б міг подумати. Ну просто несподіванка, що в цій партії буде стільки зрадників і корупціонерів.
И говорить о том, что человек, который там занимался уборкой, он напишет хуже закон вместе с грамотными профессиональными людьми, чем тот, который на протяжении многих лет занимался коррупцией, с двумя высшими дипломами, создавал различные методы, как бы побольше снять с рядового украинца, придумывая там различные прокладки и тому подобное. Ну, я не знаю.
Нешановні корупціонери, вітаю вас з Міжнародним днем боротьби з корупцією. Не бажаю вам здоров'я, не бажаю вам родинного затишку, не бажаю вам грошей, бажаю вам пошвидше отримати вироки.
Тобто спершу Разумков політтехнолог, не кухарка, не прибиральниця, не весільний фотограф, він політтехнолог, свідомо веде у раду непрофесійних людей і каже, що вони не будуть красти.
Ні, точніше, він так загадково маніпулює, каже, ну чи будуть красти, я не знаю. Не знаю. А потім, коли його ці непрофесіонали вигнали з тусаном під бабусині м'якенькі булочки, починає бідкатись, до чого ж вони докатились, до чого докатились, так не можна, соромно, нам соромно.
Як ви взагалі оцінюєте реформу правоохоронних органів? Як ви оцінюєте той факт, що він призначив Мар'яну Безумну, не Безуглу, а Безумну, я це підкреслюю, <laughs> ну, лікаря, людину з медичною освітою на реформу СБУ? От як ви оцінюєте реформу правоохоронної системи?
А те, що вона очолювала комітет з питань розвідки, підкомітет.
І я про це взагалі, я писав, я <laughs> там...
И говорить о том, что человек, который там занимался уборкой, он напишет хуже закон вместе с грамотными профессиональными людьми, чем тот, который на протяжении многих лет занимался коррупцией.
А хто її до партії взяв? Хто список очолював цієї партії? Не хоче ніхто про це у Разумкова запитати?
Так і тут. Так і монобільшість. Це не добре, не погано.
Виключно інструмент, да?
Якщо ви мене зараз запитаєте, чи хотів би я бачити ще монобільшість? Ні.
Все.
Чи зроблю я все для того, щоб більше не було монобільшості? Так. Будь-якої.
Окей, але ваш...
Своєї, Зеленського, будь-кого іншого. Це не має бути. Я вам більше скажу, її не мало і бути. Тому що результати, на які ми виходили, він був за 200, але я це бачив і розумів, да.
Так я згоден. Місць в Верховному... Угу.
Але я не очікував такого результату по мажоритарці.
Господи Боже, монобільшості, виявляється, не мало бути. Разумков не хотів монобільшості, але він перестарався. І тепер йому за це соромно, що він перестарався.
Для адекватної людини визнавати помилки – це офігезно. І ви один, так, ви один з небагатьох, хто тут каже, що йому, по-перше, соромно, бо ми тут, ну, такими категоріями спілкуємося з іншими, що вони кажуть, та пофігу, я там не виноват, петляють, але
І їх треба виправляти.
Тепер пару слів про саме інтерв'ю. Це Разумков прийшов до такого собі мамкіного хакера, він так себе називає. І це найцікавіше єдиний політик, в принципі, який є на цьому каналі. Я не знаю, чи цей мамкін хакер отримав щось за це запрошення, крім того, що йому напихали в коментарях його підписники, а вони йому там нормально за це напихали. Можливо, він просто фанат Разумкова, ну знаєте, у всіх є свої політичні вподобання. Але він вирішив зробити для Разумкова ну просто такий хардток, а не якийсь там телемарафон із рожевими соплями.
з натяком на те, що тут рожевих сопель, як на національному уріномарафоні, от їх стандартних питань, їх тут не буде.
Прямо кажу, ми вважаємо вас, ну, можливо, найадекватнішим українським політиком. І от я особисто кажу, що якщо все буде нормально, то ви можете стати наступним президентом України. Бо з системних політиків залишилися тільки ви.
Ні-ні-ні, рожевих сопель не буде. І одразу заряджає. <laughs> Тут навіть різати нічого не треба, просто з ходу з першої фрази.
З натяком на те, що тут рожевих сопель, як на національному уріномарафоні, от їх стандартних питань, їх тут не буде. І от я особисто кажу, що якщо все буде нормально, то ви можете стати наступним президентом України. Бо з системних політиків залишилися тільки ви. З натяком на те, що тут рожевих сопель, як на національному уріномарафоні, от їх стандартних питань, їх тут не буде. Для адекватної людини визнавати помилки – це офігезно. І ви один, так, ви один з небагатьох, хто тут каже, що йому, по-перше, соромно, бо ми тут, ну, такими категоріями.
І їх треба виправляти.
З натяком на те, що тут рожевих сопель, як на національному уріномарафоні, от їх стандартних питань, їх тут не буде.
В 19-му році нам вже вдалося підняти велику кількість людей. У нас дуже велика кількість людей була
Вам з обличчям Зеленського.
нам всім і вам. Я не знаю, за кого ви голосували, але питання не
<laughs> Я промовчу просто.
<laughs> Да, просто промовчу. Але багатьом людям це вдалося. І багато людей в це вірило щиро. І отримало такий результат.
Я був один з них. Нікому не кажіть. <laughs> Да.
Але я почув, да.
Ну, з натяком на те, що тут рожевих сопель, як на національному уріномарафоні, от їх стандартних питань, їх тут не буде.
Нема рожевих сопель. Нема. Ні, були критичні запитання, типу, чи має Дмитро Разумков стосунок до Ахметова, але ви знаєте ж, як можна відповідати на ці запитання?
Кайф, давайте на цьому питання. А вас пов'язують з Рінатом Леонідовичем Ахметовим.
Ну, я не знайомий з Рінатом Леонідовичем Ахметовим, хоча, ну, пишуть, на заборі теж багато що пишуть, а за ним дрова лежать.
В інтернетах пишуть. Згоден. Згоден.
Але я з повагою дуже великою ставлюся до цієї людини.
Угу.
І можу пояснити, чому.
Я спрощу. Людям буде цікаво, гроші давав он вашій політичній партії?
Ні. Ні.
Буде давати на майбутніх виборах?
Думаю, що ні.
А чо?
Ну, тому що, якщо ми говоримо про будівництво нових підходів і нової політики, то не буде.
Господи, от Дмитро Разумков незнайомий з Ахметовим. От без знайомства з Ахметовим ніяк не можна з ним співпрацювати, так? От всі, хто співпрацює з Ахметовим, всі ці десятки тисяч людей, ось вони кожен день просто з ним бачаться, а в Ахметова щодня прийомна з 6 ранку до 10 вечора. І просто всі з ним знайомі.
Буде давати на майбутніх виборах?
Думаю, що ні.
А чо?
Ну, Разумков думає, що Ахметов зараз не буде давати гроші, але хто ж його знає, що там буде далі, може і не відмовиться.
А може і не Ахметов буде давати гроші, а передасть через кого, через якусь фірму. Ну і все виходить, <laughs> не збрехав. Ми насправді всю цю лабуду від Разумкова чули під час передвиборної кампанії 2019 року. Просто зайдіть, подивіться на будь-яке його інтерв'ю тих часів передвиборних і почуєте те, як він ротом продає ніщо. А Ахметов, друзі, Ахметов він взагалі не олігарх.
А тим більше, що ми з вами вирішили, що ті люди, які були багаті, і тих, кого називали олігархами до повномасштабки, вони вже не є олігархами.
Ну, просто Ахметов не олігарх, він просто контролює енергетику країни. Ахметов не олігарх, але статки Ахметова за війну, за широкомасштабне вторгнення виросли на кілька мільярдів доларів. Ахметов не олігарх, у нього немає тепер каналу України, Україна 24, але чомусь медійники, які працювали раніше на Ахметова, тепер працюють на YouTube-каналах, які, в свою чергу, рекламують Ахметова, типу як фабрика новин. От таке от співпадіння.
Ось він, сталевий фронт. Тут загартовується українська сталь. Ще один напрямок роботи сталевого фронту Ріната Ахметова. Підбиваючи підсумки 2 років безперервної роботи сталевого фронту Ріната Ахметова, Олександр згадує, як починали. Але й те, що у сталевому фронті тримають під грифом «секретно».
До речі, на цій фабриці новин Дмитро Разумков постійний гість. Ось ви бачите відео якраз на 200 тисяч переглядів. Я вже це, друзі, не вирізав. Разумков там бідкається потім, що держава зробила всі медіа, забрала всі медіа у олігархів, а YouTube-канали – це не медіа? Абсолютно ні. Я, до речі, нагадаю, що після того, як Разумкова позбавили посади спікера, він найперше побіг на канал Ахметова Україна 24 і просто звідти не злізав. Цікаво, чому Разумкова після цього пов'язують з Ахметовим? Чому? В чому загадка цих звинувачень? До речі, ведучий намагався запитувати Разумкова про Татарова. Той, що в офісі президента ніби як курує правоохоронну діяльність. Тому що ведучого бомбить від того, що робить Татаров. Те, що Татаров – колишній заступник Міністерства внутрішніх справ за часів Януковича, у зрадника Захарченка, нині впливає на багато процесів. І тут я з ведучим солідаризуюся, мене теж від цього бомбить. Але ось як відповідає на ці запитання Разумков. Як завжди, вихиляється.
Давай.
Татаров. Один. Ну, це людина часів Януковича, яка зараз вирішує дуже багато питань по силовому блоку, згадування якої викликає дзвінки СБУ.
Я піду по іншим. Я не піду по особистостям, я піду по...
Ви ж обережний.
А?
Ви ж обережний.
Ні.
<laughs>
Чому? Ні, ну якщо ви...
Ну, мені соромно за те, що відбувається зараз з вказівок оцієї людини.
Коли Разумкова питають про Татарова, то він не йде по особистостям. А коли питають про Кабмін Верховну Раду, йде по чомусь.
Але в нас є Офіс президента і є відділ по прийняттю законодавчих рішень в Офісі президента. Керівником цього відділу, старшим научним сотрудником, є Стефанчук. І є відділ по впровадженню рішень, які були прийняті в Офісі президента України. Цей відділ називається Кабмін, де є молодший научний сотрудник Шмигаль. Крапка.
А за що відповідає там старший научний сотрудник Татаров?
Ну, якщо ви...
Ну, мені соромно за те, що відбувається зараз з вказівок оцієї людини. Бо я знаю, що відбувається, і там тільки верхівку айсберга нам на ТВ показують.
За що соромно? За підготовку війни має бути соромно?
Я вважаю, що за підготовку до шашликів, так.
Да, погоджуюсь. Друге, ми сьогодні, от ви мені запитували, за 19 рік соромно?
Разумкова питають про Татарова, і він відповідає, зразу переводить стрілки на 2019 рік, коли Татаров поки ще тільки з Новінським там бігав адвокатом. А чого? А чого Разумков не хоче казати нічого про Татарова? Скільки б його не питали, Разумков вихиляється. А що сталося? Що таке? Чому Разумков виправдовує Ахметова? Чого Разумков мовчить про ригівського мусора Татарова? До речі, пам'ятаєте, як колись блокували канали Медведчука? Давайте згадаємо, що тоді казав Разумков.
Будь ласка, наступне запитання. Шарійнет, Володимир Самарський.
Добрый день, Дмитрий Александрович. Несколько вопросов, довольно простых. По очереди задам. Первый вопрос. Является ли закрытие оппозиционных каналов нарушением свободы слова в Украине? Первый вопрос. Отвечайте, пожалуйста.
Дякую. Якщо ми говоримо про закриття каналів, то в нас сьогодні достатньо механізмів, якщо вони помічені в співпраці з країною-агресором або іншими якимись заходами, як це зробити. У нас є ліцензії, які видаються державою, вони також можуть бути відкликані державою. Щодо позиції по каналам, вона незмінна, вона була раніше, буде залишатися і сьогодні. До будь-яких каналів і до будь-яких засобів масової інформації повинні бути єдині умови і підходи. Як з представників однієї політичної сили, так і іншої.
Дякуємо. Власта Лазур, Радіо Свобода.
Добрий день. Дмитро Олександрович, ну ви в минулому політтехнолог, і ви добре відрізняєте фейки від маніпуляцій, від пропаганди. І разом з тим ви дуже часто, ну, наскільки могли, були гостем цих всіх телеканалів, і 112, і ЗІК, і Радіо Свобода, так, і Українська Правда, і 1+1. Чи помітили ви особисто, що ці канали 112, NewsOne, ЗІК відпрацьовують російські наративи щодо України?
Дивіться, якщо б ви мене спитали, ви почали про те, що я був політконсультантом і політтехнологом, і політичним експертом. Якщо б я їм сьогодні був, я б вам міг висловити свою позицію. Оскільки я сьогодні державний службовець і голова Верховної Ради, я дію виключно в межах закону. Якщо є підстави, ще раз повторюю, це по відношенню до всіх, навіть до вашого каналу.
Як ви вважаєте, от після такого, до якої орбіти політичної належить пан Разумков? Є у вас здогадки, думки, припущення? Зате ці бабусині щічки та великі оченята ходять зараз по ютубах і говорять, яка погана влада, так ніби не він цю владу взагалі-то до влади і привів. Або взагалі ось зараз нинішніми днями несеться величезна зрада, зрада, зрадонька. Не про корупцію, не про вироблення зброї, а про те, який костюм носить Зеленський.
Так.
Але далі ти мав через декілька цих тижнів
Піти. <laughs> Я
зняти форму, одягнути костюм і почати працювати в режимі президента.
вдома, бляха.
В режимі президента.
Угу.
Тому що, ну, я коли їжджу там до хлопців на фронт, там, до друзів, до бригад, я теж одягаю іншу форму. Але коли ми в Києві, або коли я в стінах Верховної Ради, я маю бути в костюмі.
Це просто наша першочергова проблема. От першочергова. Просто так нам заважає, ну, неймовірно. Я хочу, до речі, підкреслити, що питання цієї одягу Зеленського під час візиту в Париж стало мало не головною темою обговорення російської пропаганди. В соцмережах просто якісь неймовірні охоплення різних вкидів. Наприклад, була карикатура на Зеленського буцімто із французького журналу «Шарлі Ебдо». Його буцімто зобразили як Квазімода, а ззаду показали Трампа і Макрона, які типу домовляються у нього за спиною. Але якщо зайти на сайт Шарлі Ебдо, то видно, що там такої карикатури нема, такого випуску нема. Ба більше, Шарлі Ебдо – це тижневик, і ось, наприклад, останній випуск за 11 грудня. Якщо це тижневик і останній випуск вийшов за 11 грудня, то природньо, що попередній випуск, який ось вкинула російська пропаганда, не міг вийти 9 грудня. Боти, які розповсюджували цю тезу про одяг Зеленського, приходили навіть до мене під ті відео, де про це взагалі не йшлося ані слова. Але зато неслося. Тож вітаємо пана Разумкова, ми бачимо, в чиїй він когорті.
Я коли їжджу там до хлопців на фронт, там, до друзів, до бригад, я теж одягаю іншу форму. Але коли ми в Києві, або коли я в стінах Верховної Ради, я маю бути в костюмі.
Ні, я, звісно, не стверджую, що Разумкова купив Кремль, поки що принаймні. Але ж можна їсти лайною ложкою і самостійно, для цього не треба багато розуму, хай ти і Разумков. Підсумовуючи все вище зазначене.
Ви можете бути розумним, але абсолютно пустопорожнім всередині.
Цинічно. Угу.
І не дай Боже тоді вас зустріти на своєму шляху, тому що ви будете злим генієм, який буде розуміти і вміти прораховувати на 10 кроків вперед, але це все будете робити на шкоду.
У мене є теорія, Ну, звісно, не можна Дмитру Олександровичу залізти просто в голову і дізнатися, злий геній він чи не злий геній, тобто геній чи не геній. Але у мене є припущення того, що в принципі сталося з Разумковим. Просто хтось хотів бути найбільш хитрим, завести у раду купу нешарящих людей, а сам той, що шарить, ну, зробити всіх разом, отримати контроль, ну і відповідно отримати від цього політичні бенефіти. Але просто в цій партії і в цьому політичному середовищі, я не знаю, як це сказати, пристойно, так, без матюків. Так от в цьому середовищі просто знайшовся дехто більш хитріший, Андрій Єрмак. І упс, у Разумкова не вийшло. Єрмак увів у нього фактично і Верховну Раду, і президента. І ось зараз ми знову бачимо опитування про вибори. Там теж Разумков, просто під час війни. І різні політичні гравці дуже сильно стали перейматися виборами. Замість того, аби перейматися війною. І кому-кому, а не Разумкову, який завів у Верховну Раду цілу купу некомпетентних і корупційних депутатів, а інколи прямо зрадників, розповідати зараз кому, як треба жити і піаритись. Разумков має бути політичним банкротом, але пам'ять у виборця, на жаль, як у золотої рибки. Тому вже є ті, хто слухають Разумкова із відкритим ротом. Та й таке. Друзі, що б там не було, ми маємо наближати перемогу. І щонайменше, що ми можемо зробити, це донатити на військо. Моя колега Євгенія Гончарук збирає на РЕБ, виносний пульт і виносні кронштейни для 112-ї бригади та 43-ї окремої механізованої бригади. Збір йде повільно. Друзі, будь-яка сума дуже допоможе. Будь-яка. Тому дуже прошу приєднатися до збору. Внизу в першому коментарі є вся інформація, є посилання, є ось QR-код. Доєднуйтеся. Ми маємо допомагати тим, хто нас захищає. А РЕБ, на який збираємо, захищає тих, хто захищає нас. На цьому, друзі, поки що все. Будьмо гідними. Па-па.